Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі вісімнадцяте липня, п'ятсот десятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була одна з наймасованіших ракетно-дронових атак, напевне, за останні місяця два. Загалом росіяни випустили тридцять шість іранських дронів «Камікадзе» та шість крилатих ракет «Калібр» з Чорного моря. Напевне, дуже образилися із-за Керченського моста. І по якійсь невідомій причині більшість цього всього летіла на Одесу. Спочатку було декілька хвиль дронів, а коли наші хлопці позбивали дрони, то десь у четвертій ранку росіяни випустили шість ракет «Калібр». По офіційній інформації, начебто все збили, але уламками ракет та вибуховою хвилею досить багато пошкоджених будівель. В Одесі в районі порта пошкоджена церква, гостиниця, якісь приватні будинки, адміністративні, та навіть одна людина отримала травми, старий дідусь. Тож загалом над Одесою збили двадцять один іранський дрон «Камікадзе» та шість крилатих ракет. Сусіднє місто Герой Миколаїв теж піддалося дронової атаки. Там знищили чотири іранських дрона «Камікадзе», але один, на жаль, прилетів в якийсь об'єкт промисловості. Там була досить сильна пожежа, яку намагались загасити десь годин п'ять, начебто постраждалих немає. Ну і також дрони летіли на Дніпропетровщину і Херсонщину. Там є як збиття, так і прильоти. Тож загалом збили тридцять один з тридцяти шести іранський дрон «Камікадзе». Ну і шість крилатих ракет. А от в Миколаївській області росіяни ще з артилерією обстрілювали, як завжди, місто Очаків. І, на жаль, був прильот по самому місту. Теж якийсь об'єкт промисловості. Там теж була пожежа. Ну, начебто загиблих немає, і то добре, а пожежу вже загасили. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там троє людей травмовані. Добре, хоч без загиблих. Ми то з вами знаємо, що помста росіянам обов'язково буде, може навіть цього дня. А ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам.